Добрий день! Вас вітає місто Герой Миколаїв і я та сама вчителька, яку люблять діти. Саме тут живуть найпривітніші люди, саме тут навчаються найдобріші, найщиріші діти, саме тут працюють агенти змін і будують нову українську школу. Я вчитель початкових класів Шлепіна Анна Миколаївна. Давайте знайомитись!
Мій день починається з вітання з дітьми, ранкового кола, створення позитивного настрою. Ми налаштовуємось на оптимістичний робочий лад і починаємо рухатись країною знань. Є педагогічне кредо – перетворити процес навчання на цікаву ігрову подорож, відкрити в кожній дитині душу творця, тому я намагаюся організовувати процес навчання так, щоб він був цікавим та результативним. Мої форми та методи роботи відповідають запитам сучасних дітей, такі як лего-технології, які спрямовані на розвиток конструктивного мислення, робота зі стіною слів, створення лайбуків, стратегії щоденні п'ять, щоденні три, вправи для покращення навичок читання та різноманітні досліди. Особливо діти полюбляють ігрові форми роботи. Потрібно бігти з усіх ніг, щоб тільки залишатися на місці. А щоб кудись потрапити, треба бігти щонайменше вдвічі швидше. Саме тому не стою на місці. Відвідала семінар у місті Києві, де опанувала нові знання, методи та прийоми навчання. А в минулому році була запрошена до складу журі третього обласного етапу двадцять другого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика для учнів третіх-одинадцятих класів.
Я щасливий вчитель, бо зі своїми дітьми я будую майбутнє свого міста, своєї країни. А вчительство – це моє життя, яке я дуже люблю.